Господь дійсно дарував для нас сьогодні прекрасний час, і я маю теж чудову нагоду бути сьогодні тут, з вами, в своїй церкві. Я теж вашу церкву вважаю теж своєю. Все ж таки, правда. І я надіюся, що ви мене пам'ятаєте.
Да.
А, і коли я навіть сюди заходив, я зробив фотографію, відправив своїй дружині фотографію і написав їй, чи ти знаєш, догадуєшся, де, де я є. А вона мені відписала, ну, ти в Благодатному, каже, і, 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 і ну, це дослівно, це дослівно далі, каже, це сама атмосферна і добра церква на Волині, де я тільки була. Е, я, я, я ще пам'ятаю, коли е, ми були в Нововолинську, і вона каже, ну, і ми були тут декілька разів, і вона каже, слухайте, давай е, будемо сюди ходити, в Благодатну. Я кажу, що? Каже, такі добрі люди. А я кажу, слухай, ну от Грицак не пойме просто. Ну, скаже там, що гірші, чи що, ну якось давай будемо вже відвідувати оце. І вона за- завжди так пам'ятає, що ну, дуже добрі люди. Я хочу сказати, що, що це правда, тому що не треба навіть тут у вас щось додатково говорити про, про любов, про те, що треба когось любити, поважати. Це у вас є, це видно на ваших обличчях. Ви настільки е, наповнені цим Божим Духом, Божою любов'ю. І про ваші добрі справи насправді скрізь відомі. Відомо те, що з початку війни саме церква тут в Благодатному дуже активно включилася якраз в допомогу тим людям, які постраждали. І сьогодні ці брати, які... Це, це свідчення того, що насправді так і є. У вас добре серце, і це Бог побудив вас до, до цих добрих діл. Це Бог розположив, щоб ви допомагали іншим, направляли продукти харчування, волонтерів і так далі, і так далі. І всіх справ навіть не перелічити. І коли е, насправді я їхав сюди, і ну, коли ми їдемо з канцелярії, то також завжди просить передавати щирий також християнський привіт наш старший єпископ Козачок Анатолій Миколайович. Тому я передаю від нього щирі вітання вашій церкві.
Приймаємо.
І насправді про мудрість ваших служителів також знають, запрошують.
Взаємно.
Тому мені приємно бути сьогодні разом з вами. Хотів би просто поділитися одним із місцем із Слова Божого і нагадати де, деякі речі, які, я думаю, вже трішки вам відомі. Це Єзекіїля, сорокова глава, четвертий вірш, тут такий вірш написано. Сину людський, я думаю, сьогодні це звернення можна адресувати також і до себе, бо це звернення було до пророка.
Уважно дивись очима і слухай своїми вухами, прихили своє серце до всього, кома, що я тобі показуватиму. В Божому Слові, коли ми читаємо Біблію, Старий Новий Заповіт, ми бачимо, як Бог показує людям щось, якісь речі. І після того, як люди правильно їх бачать, насправді Бог бачить, що з цією людиною можна працювати. Ця людина правильно бачить обставини, в яких знаходиться. Ця людина розуміє час. І насправді дуже багато, особливо в Давида, ми пам'ятаємо, було мудрих людей, і які знали час і місце, що і як потрібно робити. І Бог по-особливому цінить тих людей, які правильно розуміють час, які правильно бачать обставини. І тому не всі це можуть бачити. Зверніть увагу, що Бог говорить до Єзекіїля, що прихили своє серце до всього, але не до всього, що ми собі уявляємо, бачимо і так далі, а до всього того, що саме Бог хоче показати. Ви знаєте про те, що якраз через наш зір ми отримуємо більшість своєї інформації, якої ми кожен день щось можемо собі роздумувати і так далі. Ми отримуємо цю всю інформацію саме через зір. І пізніше ми її починаємо аналізувати, пізніше ми починаємо над нею роздумувати. І сьогодні точиться дуже багато якраз боротьби за нашу увагу, за те, на що ми дивимося, на що скерований наш зір, про що ми роздумуємо. І коли я пам'ятаю, от, наприклад, навіть заходиш в той самий інтернет, щось хочеш купити, я пам'ятаю, зайшов в інтернет, інтернет-магазин, мав щось купити, і бачу, там нічого такого немає для мене. І я так вирішив, ну, закрию цю сторінку інтернет. Зак... Тільки до того, щоб закрити сторінку, підвожу курсор, і зразу вибуває повідомлення: зачекайте, не спішіть нас закривати, ми для вас щось приготовили особливе. Вже якісь там скидки, ще щось, тільки не спішіть. Всі сьогодні борються за нашу увагу. Навіть соціальні мережі роздумують такі різні гаджети і так далі. Тільки все для того, щоб ви сиділи довше і довше в тому телефоні чи в інтернеті. Йде боротьба за увагу, йде боротьба за увагу. Але Господнє Слово говорить про те, що Господь теж показує. І від того, як наше життя буде складатися, і як ми будемо реагувати на події, які навколо нас, залежить від того, на що буде скерований наш зір. Для прикладу, декілька випадків із Слова Божого для того, щоб підтвердити це слово. Пам'ятаєте, Єремія ще з перша глава, тільки Бог починає говорити з Єремією з одинадцятого вірша, Господнє Слово.
Тоді було до мене Господнє слово такого змісту, що ти бачиш, Єреміє? Я відповів, бачу галузку мигдалевого дерева, а Господь мені сказав, ти правильно побачив. І пізніше Господь на основі того, що Єремія побачив, починає йому відкривати. Спочатку Господь звертає свою увагу, чи ти правильно бачиш. І Єремія правильно бачив. Наприклад, Амоса, восьма глава, другий вірш. Тоді він, тобто Господь, спитав, що ти бачиш, Амосе? І я відповів, кошика з дозрілими плодами. Господь сказав мені. І відразу далі пророцтво Бог відкриває, що він правильно побачив, і відкриває обставини, в яких буде, відповідно, Ізраїль. Наступне до Захарії, четверта глава, другий вірш. І запитав мене знову Господь, що ти бачиш? Я відповів, бачу я світильника. Ми бачимо про те, що Господь кожного разу, коли починає говорити своїм пророком, своїми людьми, Він їм щось показує, Він хоче, щоб ці люди правильно бачили ці зараз обставини, це, що відбувається навколо. І тільки тоді, коли та людина правильно бачить, Господь говорить, добре, я тепер тебе можу використовувати, ти та посудина, через яку я можу щось робити. Но коли людина неправильно розуміє час і обставини, вона не розуміє всього того, що відбувається навколо, вона не може адекватно, нормально реагувати на певні обставини. Вона неправильно робить те чи інше, тому що вона не зрозуміла час. Пам'ятаєте слова ще Ісуса Христа, які записані в Матвія в тринадцятій главі п'ятнадцятим віршом. Бо серце цього народу, це говорить Ісус, затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Такі слова Ісуса Христа. І як важливо сьогодні мати дійсно хороший правильний зір, духовний зір, не просто фізичний зір. Сьогодні ми можемо прийти додому, включити телебачення, новини, радіо, газету, і нам будуть показувати якраз свою точку зору того, що відбувається. Наприклад, вчора я зустрічався з місцевим журналістом, який вирішив записати інтерв'ю, як сьогодні там церква робить свої справи, як там робить там, е, волонтери і так далі. І я Цьому журналісту розповідав про те, що ну так і так ми їздимо, церква сьогодні залучена якраз в діяльність як ніколи і стоїть в проломі за свою країну. І насправді мене просто обурює, що хтось може говорити навіть про те, що якісь там ухилянти є. Ніколи не було ухилянтів в церкві. Це взагалі неможливо. Церква перша, хто мобілізувався абсолютно повністю, як чоловіки, так і жінки. І не тільки з вісімнадцяти до шістдесяти років, а скільки Бог дає життя, всі мобілізовані для того, щоб молитися, переживати за свою країну. І ми так і робимо. І цікаво про те, що навіть ті самі журналісти, вони все одно передають ці всі події так, як вони бачать. І хто б не був, тому що це є людський фактор, тому що людина пройшла через і має свій якийсь такий бекграунд, має своє якесь життя, має свій світогляд, і вони відповідно передають якісь події по-своєму. І коли вони передають свої події через свій якийсь досвід, і ми дивимося, по суті, телебачення, радіо і так далі, і так далі. Ми вже дивимося на всі ці події через призму вже чужого якогось погляду, через когось ми дивимося. І інколи треба зрозуміти, що це не завжди об'єктивно все, що показують. Це дуже часто буває суб'єктивна якраз точка зору, те, що відбувається. Ми розуміємо, що за тим всім йде набагато щось більше. За усім, що ми можемо собі тільки побачити, щось відбувається більше, і Бог відкриває нам, що є і духовний світ. Пам'ятаєте прекрасне місце, це друге Царів, шоста глава, з п'ятнадцятого вірша, коли якраз Єлисей говорить е, ну, до, до свого слуги. Там був діалог, і насправді перед тим такі великі події, коли е, Єлисея хотіли впіймати, коли вже оточили війська навколо того міста, де був Єлисей. Але Єлисей спокійний. Військо, тут його можуть схватити, і це не один-два солдати, багато війська стоїть. Єлисей тоді відповідає і говорить. А слуга <clears throat> Божого чоловіка встав рано і вийшов. Аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга, тобто слуга Єлисея, до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей і говорив: «Господи, розкрий йому очі, нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огнених колесниць навколо Єлисея.
Господь відкриває духовний зір. Інколи буває, знаєте, ми також переживаємо. Ми, ми бачимо ці події, які відбуваються в країні. Йде жорстока війна, окупант зайшов на нашу територію, і Україна сьогодні бореться за свою незалежність, за свободу. Але разом з тим, нас сьогодні дуже багато з тих всіх переживань. Ми багато журимося від своїх проблем. Але це все доти, доки Бог якраз не відкриває нам очі, щоб ми побачили, що насправді відбувається, скільки насправді вже сьогодні людей каються, і насправді яка ще йде духовна війна, і наскільки в нас багато ще роботи. Нам потрібно сьогодні ще також молитися. Одна історія, мені дуже вона сподобалася, це за одного молодого хлопця, який прийшов до пастора і почав говорити: пасторе, ну багато в мене проблем, все навколо погано, е, так багато зла, ну всі, всі люди якісь недобрі, і все-все-все дуже-дуже погано. Пастор подивився на нього і сказав: добре, подивися в цій кімнаті, в якій ми зараз з тобою знаходимося, скільки тут речей коричневого кольору. Він дивиться, он, бачу коричневого кольору, тут є щось там коричневого кольору, ну, бачу коричневе, тут є, і йому перераховує. Каже: добре, а тепер візьми і закрий свої очі. Закрив свої очі. І тепер назви по пам'яті, що є ось тут синього кольору. Хлопець розгубився, каже: ну, пастор, ну ви перед тим звертали мою увагу на коричневий колір, то я його і запам'ятав. Ну, але є, синього, ну, не було. Я не пам'ятаю, щоб там було хоч що-небудь синього кольору. Тоді пастор сказав: а тепер відкрий свої очі і подивися в кімнаті. І він подивився, каже: слухайте, і справді так багато тут синього кольору, а я й до цього й не бачив. І пастор говорить, так само цей світ. Він звертає твою увагу на конкретні якісь речі, і ти дивишся. Ми дуже багато на це дивимося, ми про це обговорюємо ось це, і наш світ звертає свою увагу саме на ось цю річ, саме на ось цей колір. І ми про це багато-багато можемо говорити, роздумувати, тому що світ звертає увагу на цей колір. Але саме цікаво, що навколо є так багато інших кольорів, навколо є так багато інших речей, на що Господь звертає нашу увагу. Давайте сьогодні прислухаємося до того, що Господь хоче нам показати, що Господь хоче нам сказати. Я б хотів би якраз завершити тим, чим розпочинав. Єзекіїля говорить Е, Єзекіїля, сорокова глава, четвертий вірш, де Господь говорить до свого пророка: «Сину людський, уважно дивися своїми очима, слухай своїми вухами, прихили своє серце до всього, що я тобі показуватиму». Нехай Господь усіх нас благословить і допоможе дійсно уважно дивитися на те, що Бог хоче нам показати, що Господь сьогодні нам хоче сказати. І тоді ми будемо так, як Ісус Христос говорив до своїх учнів, що ваші вуха блаженні і щасливі, тому що вони чують. І ваші вуха, і ваші очі щасливі. Тому я дякую, що Господь дозволив мені сьогодні бути з вами. І разом з вами давайте встанемо, помолимося.
Нам ще лук зайде.